Ідентифікація Міцубоши. Друзі, як маркуються японські ремені Міцубоши? Бачимо маркування на самому ремені 17 на 1676 LE B66. Такий саме ремінь буде маркуватися у нас в нашому інтернет-магазині. Ви його знайдете за маркуванням 17 на 1720 LD дріб 1676 LE B66. Чому це так, пояснюю. Маркування самого ременя, who is who в даному маркуванні. 17 – це розмір ременя, 17 на 11 або еквівалент нашого профілю B типового. 1676 – це внутрішній контур даного ременя, саме внутрішній. B66, 66 дюймів, переклад у дюйми. Ну, тобто 66 помноживши на 25,4, отримаємо ті ж самі 1676 мм. Наше же маркування, ну, в інтернет-магазині ви побачите 1720, це буде довжина по робочому контуру, бо більшість ременів, ну, китайського виробництва, вітчизняного або ще там совкового радянського, вони маркуються саме по робочому контуру. Тобто, якщо б ви б шукали цьому ременю заміну, то ви б шукали по маркуванню профіль B 1720. Ось таким чином. А для того, щоб, наприклад, виміряти зовнішній контур, то до внутрянки 1676 додаємо просто 66 мм додатково. Тобто будемо мати 1742 мм. Так? Це буде зовнішній контур. Ще раз. 1676 – це внутрянка, 1720 – це робочий контур і 1742 мм – це зовнішній контур. Отож, не плутаємось і розбираємось в маркуванні. Всім гарного дня, побачимось!